Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Czcigodni kaplani, wielebne siostry zakonні, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі Божі діти. В Пальмову неділю, коли сьогодні святкуємо урочистість муки, страждання Господньої, тому що, хоча не є ще це Страсна п'ятниця, Велика п'ятниця перед Пасхою, але це вже є, власне, початок страждань Ісуса Христа, початок цієї історії, де Ісус віддає життя за нас. І так як ми чули в Євангелії сьогодні Святого Марка, читаємо про цей, власне, епізод, цей уривок життя Ісуса, який розпочинався ще від Оливної гори, від городу в Гетсимані, де Ісус молився, де пізніше його прийшов продати його учень Юда. Потім всі ці терпіння, страждання, про які ми чули, бичування, терновий вінок, засудження на хрест, дорога на Голгофу з Христом, смерть на хресті і аж так до Воскресіння. Ціла історія, в який спосіб Ісус відходив з цього світу. Одна така річ важлива, що можемо теж сьогодні з цієї Євангелії взяти. Хочемо придивитись, власне, до імені Ісуса Христа, імені Бога і до того, в який спосіб ми відчуваємо силу в Божому імені. Святе Писання говорить, що немає спасіння поза Богом, немає спасіння окрім цього імені, яке є Ісус Христос. Тільки в Богові є наше визволення. І, власне, вже дуже давно, тому що в Старому Завіті, коли Ізраїль йшов від Єгипту до обіцяної землі, через Мойсея Бог дає десять заповідів. І відразу, коли Господь каже, що не будеш поклонятися іншим богам, тому що немає їх, тому що я є один неповторний. Відразу є заповідь, яка говорить, не взивай Бога надаремно. Сьогодні, кохані, так спостерігаючи за світом, за тим усім, що діється навколо нас, може, не раз хотілося б цю заповідь поміняти і забрати цей запрет, цю заборону і сказати «взивай Бога». Тому що сьогодні люди дуже мало Бога взивають.
Очевидно, ця заповідь, вона буде до кінця світу правдива, важлива і спасенна для нас. Тому що Бог вже десь передбачив, що справді людина вміє в своєму житті робити якусь, так скажемо, по-простому планіровку. Щось є важливіше, щось менше важне. І найчастіше те, що можна доторкнутись, що можна побачити, що можна почути, ставить на перше місце. Але забуваємо про те, що є світ, якого дуже важко нам збагнути, який є світом невидимим. І так, коли молимося в кожну неділю в урочистість визнанням віри, в кредо, кажемо, що віримо в Бога, який створив цілий світ, видимий і невидимий. Віримо в rzeczy widzialne і невидзяльне, Пан Бог створив. Так визнаємо в кредо визнання віри. І, власне, людина десь не вміє поставити на першому місці Бога, духовне життя, молитву, костюл, духовні обов'язки, але ставить на перше місце, власне, те, що відноситься до цього світу, що відноситься до тіла. Відомо, ніхто не каже, щоб ми перестали працювати і заробляти на хліб. Бо не можна теж сісти вдома і сказати: Боже, ти мені принось хліб, так як, наприклад, до Ільї, пророка, ворон приносив хліб, чи до інших святих, чи так само, коли би ми читали історію нашого Паулінського закону, ордену, власне, до святого Павла Пустельника, який в Тебах жив ще в тоді, третє-четверте століття. Власне, теж Бог робив це чудо. Приносив ворон, цей крук, приносив хліб. І то ще в такий знак, що приносив завжди півбуханки хліба. Коли до нього прийшов пустельник Антоній, ми сьогодні маємо таке свято в костьолі сімнадцятого січня, коли згадуємо Антонія Обата. І, власне, коли він прийшов відвідати Павла Пустельника, ворон приносить цілу буханку хліба. Це теж був Божий знак, що Господь бачить кожну людину, що Господь провадить дороги нашого життя, що це Він складає історію нашого життя. І Він передбачив те, що вони мають зустрітись. Тобто є це Боже провидіння, про яке, можливо, сьогодні ми не часто говоримо, не звертаємо уваги, а це й дуже важливе. Правда, навіть, скажімо, ну де-де, але, наприклад, в нашій тут парафії, правда, повинні знати найбільше про цю Божу опачність, провидіння. Маємо сестер з цього ордену. І так не раз можемо собі пояснити, що Боже провидіння – це, власне, так, якби ми будували дім, багато є різних кімнат, і коли ми вже маємо завершувати будову покриттям, дахом, кришею, І хтось, наприклад, з прорабів може стати на углу цього дому, на вершині, і працівники, які щось там роблять, наприклад, забули, де поклали якусь там річ, чи якісь там знаряддя роботи. І цей прораб дивиться зверху і бачить відразу всі комнати, як на ладоні. І каже, піди вправо, потім з лівої сторони коло стола лежить ця річ. Але людина, котра ходить між цими кімнатами, між цими стінами, не бачить цього. І так подібно є, очевидно, це далеке порівняння, правда, але так подібно є в нашому житті, коли Бог зверху дивиться на цілу будову нашого життя, від народження до смерті, бачить всі кімнати, всі прохожі, всі коридори і підказує нам, в яку сторону йти, де ми щось залишили, де щось на нас чекає. І ми часом не в цю, що треба, кімнату йдемо, не в ті двері, часом не в двері, а в вікна. І по-різному це в житті буває, тому що не вважаємо на Боже провидіння, а потім, замість того, щоб взивати імені Бога, взиваємо Його надаремно, взиваємо Його в такий грішний спосіб. Тому що дуже часто людина в своєму житті може навіть і проклинати Бога. Але бачимо, що сьогодні, кохані, Господь нас вчить цієї заповіді шанувати Боже ім'я. І подивіться, що коли Ісус вмирав, Він кликав свого Отця Небесного. Елої – це є, значить, власне, Бог, Елохім, правда, єврейська мова. І люди, які були євреями, які знали цю мову, вони не могли збагнути, попутали, або боялися, або, може, спеціально перекрутили. Але найправильніше було би сказати, що вони навіть не, соста... не співставили того, що Господь може кликати свого небесного батька. І каже, пророка взиває Ілію. Це так, якби ми, можливо, могли попутати, хтось кличе Петра, ми думаємо Павла, бо не почули. Але це не є так просто попутати Боже ім'я. Але в цьому імені люди не бачили спасіння. Вони навіть собі не усвідомлювали, що Бог Отець може прийти і спасти свого сина. А Господь казав, якщо би Отець мій хотів мене звільнити з цієї смерті, з цього терпіння, Він би післав військо ангелів, і ніхто би нічого не зробив. Але я приймаю цю місію. І люди, власне, тоді сказали, бачите, він кличе Ілью. Подивимося, що цей пророк прийде, щоб його спасти. Така насмішка була, недовіра.
І тому, кохані, сьогодні в цій Євангелії ми хочемо насправді навчитись, що ім'я Боже є найсвятіше, що в цьому імені Божому людина має спасіння. Так мені, власне, розповідав один мій такий приятель, знайомий, товариш, теж наш отець настоятель, отець Ян їх знає, така багатодітна сім'я в Городку, родина Гончаруків, дванадцять дітей. І каже, коли мали збирати сіно, розказує такий Юзик, один з цих братів, і каже, ми пішли на поле, повно чорних хмар, вже починають блискавки бути, починає гриміти, у нас ще сіно не зібране, всі діти вибігли, хто з граблями, хто з варетами, з цими ряднами. Завтра має бути неділя. І каже, або пропаде все, або ми справді в неділю навіть ніхто не вийде, щоб це все збирати і сушити. І каже, тато став на коліна і каже, підніс руки до неба і каже, Боже, ти бачиш, яка в мене сім'я, ти бачиш, скільки в мене дітей, я мушу їх годувати. Чи ти справді змарнуєш цю працю? І, власне, цей Юзик каже, повірте мені, всюди був дощ, а наше поле було сухе. Ми зібрали це сіно і занесли в стодолу. І він каже, для нього це є доказ того, що батько в такій вірі взивав ім'я Боже. Він не взивав, щоб якесь чудо було, бо дитина вмирає, бо операцію комусь роблять. А навіть до таких простих речей. А ми не раз боїмося обізватися до Бога, а як обзиваємось до Бога, то вже так, що Бог би не хотів цього чути. Якась молитва не в такий спосіб. І, власне, мусимо задуматись, чи ми молимось, чи ми просимо Бога, чи ми сваримось з Богом. Яка є наша молитва, яка є наша свідомість? Чи ми справді знаємо, що ми в цьому імені маємо спасіння? Так, може таке порівняння відносно авторитету, імені, так скажу, ну, це не є такий приклад, який можна дуже хвалитись, правда? Але, але буває і так. Одного разу мене в Хмельницькій області, власне, там в Кам'янці, Подільському, зупинила міліція дорожна, відомо, десь трохи їхав, спішив я. Ну і вони відразу кажуть, ну, шановний, ви знаєте, чому ми, ми вас зупинили, покажіть документи. І коли я їм показав паспорт, права, документи на машину, по фамілії вони поняли, що я є родич одного вже пенсіонера, але начальника уголовного розиску, бо батьків брат, тобто стрийко, працював колись на високих посадах в міліції. І коли віддавали мені паспорт, прийшли так навіть ще, ну не знаю, чи це було для пошани, чи для насмішки, але скинув шапку і каже, шановний, пильнуйте свою фамілію, шануйте фамілію, каже, не льотайте. Але не для того, що я був такий хороший, правильний, тільки в паспорті була та сама фамілія, що в стрийка.
Я потім з культури подзвонив і кажу: стрийко Юзик, дякую вам. Перепрошую, може там хтось скаже, що ваш племянник так льотав, але я більше не буду, бо мені просто встидно було, замість того, щоб мене похвалили, то вас хвалили, а на мене якось так насварилися. І вистачило мені цієї катехези, що міліціонер каже, шануйте фамілію. Я собі потім так подумав, як священик, а як я Бога шаную? А якщо я покажу документ, що я ксьондз, бо нам дають документи, щоб ми, скажімо, десь поїхали в чужий костюл, щоб ніхто не думав, що м- Лаврентій чи Яник собі якісь простині сукенку вшив і думає, що він монах, і хоче обманути, хоче там сповідати когось, подумати, почути, як там люди сповідаються. Треба мати документ в чужому костілі, в чужій країні. І я собі думаю так, а якщо я відкрию документ, і там буде написано, що я ксьондз, що я християнин, що я маю метрику свідоцтво про хрещення, чи мені хтось скаже, що ти похожий до Бога, що ти похожий до Ісуса Христа? Чи мені можна теж сказати, шануй свою фамілію, яка називається християнин? А це треба дуже серйозно підійти. Тому, кохані, теж сьогодні просімо Бога про те, щоб ми справді в своєму житті шанували Боже ім'я, тому що в цьому імені маємо спасіння. Це є Боже провидіння, яке нас веде по житті, яке нас ніколи не зводить на інші дороги. Тому ми молимося, і так Ісус нас навчив, не веди нас у спокусу. Якщо ми тримаємось Бога, нам це не грозить. І просимо, щоб Господь дав нам цю благодать, жити в ласці Божій, в любові. І цього собі бажаємо, щоб через таке добре, святе християнське життя ми могли колись з Богом в небі зустрітись. Амен.